Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Ракові, перейде в знак Лева о чотирнадцятій двадцять вісім. День місяця сьомий почнеться з десятої години ранку. Місяць без курсу із одинадцятої нуль дві по чотирнадцяту двадцять дев'ять. Любі мої, ви вже знаєте, коли в нас місяць без курсу, важливих справ ніяких розпочинати не треба, тому що щось може піти не так. Відпочиньте в цей час, передихніть трошки. А сьогодні я більш детально вам розповів про сьому місячну добу. І символ цієї доби – роза вітрів або ж півень. Це день магії слова. Сила слова в цей день зростає багаторазово, тому варто з обережністю ставитися до слів і в жодному разі не вимовляти прокляття, тому що воно обов'язково збудеться. Кинута мимохідь фраза може обернутися низкою неприємностей, тому слід бути дуже обережними до тих слів, які ми вимовляємо. Треба обмежити кількість сказаних слів, от що вимовляються, виключаючи зі свого лексикону усі ті слова, які несуть негативне навантаження. Слово, як кажуть, не горобець, вилетить не спіймаєш, так? От. А в сьомий місячний день так і підмиває людей посваритися та висказати кривдникові все, що ти про нього думаєш. А людей у цей день так і пре поговорити, от, та ще й наговорити одне одному якоїсь гидоти, так що слова повинні бути винятково добрими, позитивними та розумними. А от брехня і так діло погане, а в сьомий місячний день взагалі недопустима. Але ж пре. Так і тягне похвалитися, а ще й трохи, а може й не трохи приукрасити сказане, і взагалі якось механічно получається так, от, що наговорите Бог зна що. Можна наговорити всякої дурні, а потім гірко пожаліти. Так що порада, треба прикусити язики. І за те, що ви помовчите, самі ж собі потім подякуєте. А якщо ж ви по якійсь причині ну не можете сказати правди, то краще помовчите. У сьомий місячний день наші емоції достатньо поверхневі. Ми, як дітки маленькі, переключаємося з радості на печаль, от, від ображень до задоволення.
А якщо у цей день ви роздратовані, то треба добряче контролювати свої слова і краще побільше мовчати, щоб не наговорити лишнього, щоб не наробити горя. Неприпустимі плітки та завидки. Добре починати в сьомий місячний день ті справи, які ви можете закінчити в цей же день. От. А якщо ви хочете побалакати з кимось із рідних, з близьких людей, ну, по душам, як то кажуть, да? От, якщо у вас є така потреба в такій розмові, зробіть це в сьомий місячний день. У вас все получиться. Ви скажете саме те, про що ви хотіли сказати. А ще у сьомий місячний день варто звернути увагу на те, хто і що вам говорить. Завдяки уважному відношенню до слів ви зможете узнати справжнє відношення, ну, тієї людини до вас, ну, яка сказала це. День зовсім не підходить для візиту до стоматолога, а особливо для видалення зубів. А взагалі, чим менше ви приділяєте уваги тій хворобі, яка розпочалася в сьомий місячний день, тим швидше вона пройде. Тим паче, що вас може здолати в цей день тільки якась застуда, а з нею ви справитесь залюбки. А іще сьома місячна доба дуже гарна для молитви і для медитації. І в цей день не варто вимовляти сварливі слова та негативні побажання, оскільки вони можуть стати причиною захворювання голосових зв'язок та органів дихання. Те, що не варто брехати в цей день, та взагалі <laughs> не варто, любі мої, я вже казала, а ось про обіцянки. Не давайте в цей день ніяких обіцянок, краще помовчте. От, тому що обіцянки в цей день дані накладають незриме таке зобов'язання. От, і тоді ви хочете, не хочете, ви мусите це виконати. От. І бажано краще відмовитися від участі у масових заходах. От. А ще краще зарання було б попрощать та повисвобождать із себе енергетику місячного дня. І тоді день пройде чудово, який би він не був. Чи він позитивний, чи він сатанинський, він пройде благополучно. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.